Оже! Вообще красавчик! Йо! Он красавчик просто! Понятно! Ігор! Понятно, який!

Слышишь, что происходит? Там Рома! Раз, два! Замочек! О, давай! О, давай, молодцы! Давай, давай! А вот ты сам сделай рапу! Замочек! Замочек! Пеший, пеший, Ром! Сейчас три удара!

Цього поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу забув Ющук Вадим Копий. На він запрошується, кравцов Юрій, Рівне, Сатіян Анікс, Всеофіко, Жіна, суденської бригади